Всім благословення, любі, хай Господь надихає, благословляє кожний, кожне серце, кожну людину і взагалі кожну сім'ю. Амінь. Стосовно сьогодні тема така — секс. Да, взагалі, чи дозволено або у якому вигляді він проявляється, да, і на чому взагалі духовна людина акцентує свою увагу у відносинах, так? Це таке вождеління секса, плоті і тому подібне, чи це іменно духовна, так? На першому погляді, якщо я духовна людина, якщо я е, да, у церкві, частина церкви, то, звичайно, мій погляд спочатку у серце дивиться, да, на духовний стан людини. Те, що зовні, це, е, як ми знаємо, це е, плоть, це лише один відсоток. Е, людина складається, а дев'яносто дев'ять відсотків вона складається з духовної частини. І спочатку потрібно дивитись на серце, на дух, у якому він стані, тому що, як вказано в Біблії, який в нього дух, такий він про людину. Да? І спочатку дивимося на людину в серці, всередині. І тоді, звичайно, вона вже буде себе проявляти на протязі якогось проміжку. Тобто, якщо людина всередині наповнена Господом, наповнена Словом, кається, очищається, то, звичайно, і це буде переходити на е, життя, да, на якісь стосунки, на сімейні обставини і тому подібне. А якщо навпаки вона зверху, зовні, так, вся красива, вся там фітнес і тому подібне, а всередині, як кажуть, гроби окрашені, да, як були фарисеї, книжники, котрі себе розмальовували, можна сказати, розмальовували, да, лише зовні і показували, що вони такі. А перед Господом спочатку потрібно, щоб серце було в Господі духовно, і після цього ми е, розуміємо, така і буде людина взагалі у відносинах, у стосунках. І коли ми наповнені, то і буде у відносинах, да, у сім'ї, то і сексом буде, і з відносинами буде все гаразд. Не буде якихось недовольств, якихось сварок і тому подібне. Тобто людина буде е, по Господу, по замислу Господу, е, ну, складати відносини. І це саме найголовніше. Ось чому і я вас благословляю, щоб ви також духовно наповнювались, щоб кожен день і відкривали своє серце для Господа, щоб Він робив свою справу. Амінь. Всім благословення. Повне відео стосовно цього я вам скину у дописі. Дивіться, будь ласка, надихайтеся і задавайте питання. Дуже цікаво буде відповісти. Всім благословення.